День Збройних сил України. Ми вирішили присвятити цій темі наш фотофлешмоб цього тижня. І от наступна добірка світлин і коментарі. Будь ласка, Людо.
Отже, перше фото надіслала Марія Антонюк. Вона пише: «Вітаю свого коханого чоловіка Вадима зі святом. Бажаю багато здоров'я і удачі. Кохаю тебе, мій рідненький».
Сподіваємося, все буде добре в житті. Далі.
Наталія Кумановська надіслала наступне фото. «Вітаю своїх чоловіків з Днем Збройних сил України, батька Валерія та ще маленького синочка Максимчика, майбутнього захисника. Міцного здоров'я бажаю мої кохані».
Ну, от подивіться, рідні люди, от їх схожі так, да? Далі, ще одна світлина.
Наступне фото від Олександри Процюк. Хочу привітати усіх жінок-військовослужбовців. Вони теж захищають нашу батьківщину. Тому вітаю вас, наші красуні у формі.
Ох, дівчата які класні.
Ха-ха.
Дякуємо, далі.
І ще одне фото надіслала Катерина Богатирчук. Хочемо привітати нашого турботливого і улюбленого тата і чоловіка. Він справжній захисник нашої сім'ї і батьківщини. Ми тебе дуже чекаємо вдома. Повертайся скоріше. Удачі тобі і твоїм товаришам. Вдома в мене теж два захисники, мої любі синочки. Мирного усім нам неба, написала Катерина.
Дякуємо, погоджуємося. Такий дуже добрий такий колаж з настроєм. А це фото?
Це фото від Оксани Верес. На світлині її брат Сашко. Вітаємо тебе зі святом, будь мужнім і таким відважним завжди. Чекаємо тебе у гості, написала Оксана.
Круто. Дякуємо вам дуже.